Знову можна оформити через портал «Дія», але вже за новими правилами. В уряді сподіваються, що вони дозволять зменшити ризики зловживань із відстрочками. І детальніше на цю тему поговоримо з заступником міністра економіки України Віталієм Кіндратівим. Пане Віталію, добрий вечір.
Так, добрий вечір, вітаю вас.
Перед тим, як змінити правила не мобілізація, а бронювання, так, тобто визначити порядок критичності підприємств, Міністерство економіки проводило аудит. Розкажіть, будь ласка, що цей аудит показав? Чи багато знайшлося компаній, які зловживали своїм статусом критичності?
Так, добрий вечір. Дивіться, на старт аудиту, коли ми починали аудит критичних підприємств, у нас загальна кількість підприємств, які мали статус критичної, було майже 20 тисяч компаній. За підсумками аудиту, біля 5% компаній були позбавлені відповідного статусу за підсумками аудиту, які проводили органи, які видають і визначають статус критичності. Найбільш розповсюджені зловживання – це було безпідставне збільшення кількості заброньованих осіб відповідно до числа, які вони могли бронювати, маніпуляції із звітністю, тобто компанія підтягувала під отримання критичності певні свої критерії, і після того, як отримувала статус критичності, відмотувала назад, поверталась в старі критерії.
Угу.
Потім зниження заробітної плати і мінімізація заробітної плати відповідно.
Отримавши цю інформацію про способи махінацій із критичністю, що змінилося і в правилах? Тобто, які ключові зміни в критеріях того, які компанії тепер визнаються критичними і можуть бронювати співробітників?
Так, насправді вся реновація підходу до бронювання виходила з того, аби усунути неможливість маніпуляцій певними даними. Тобто, якщо ми говоримо про рівень заробітних плат, наприклад, то ми вистраюємо щомісячний моніторинг рівня заробітних плат. Для кількості військовозобов'язаних ми вводимо чіткі критерії, чіткі можливості і критерії для збільшення відповідної кількості зобов'язаних. На сьогодні ми визначили два головних критерії, які мають бути обов'язково дотримані підприємством. Це рівень заробітної плати по працівнику, він має складати не менше, ніж 20 тисяч гривень, і рівень заробітної плати по підприємству має складати не нижче, ніж 20 тисяч гривень по підприємству. Це перший критерій обов'язковий. І другий обов'язковий критерій – це відсутність заборгованості по сплаті податків і зборів.
Далі підприємство має взяти і відповідати ще одному критерію. Тобто мінімально має бути три критерії для того, аби отримати статус бронювання, статус критичності.
А чому основні критерії вирішили прив'язати саме до суми заробітних плат?
Бо на попередньому етапі, коли визнавалося підприємство критичними, ми бачили частину маніпуляцій якраз із заробітними платами, коли їх підтягували до певних показників для отримання критичності, і після цього відпускали знову в мінімізацію. Це з одного боку дозволить наповнити бюджет, з іншого боку, це буде сприяти детінізації економіки. От, і це дуже легко і можливо відслідковувати майже в автоматичному режимі. Наразі відповідні сервіси і дашборди розроблені вже з Мінцифрою та пенсійним фондом. Це буде якби знаходитися в процедурі постійного моніторингу.
Ага, тобто якщо виявиться так, що людину забронювали, у неї була відповідна зарплата, а потім через тиждень її знизили, то система це покаже і, відповідно, виникнуть питання до цієї компанії.
Якщо по людині, яка заброньована, буде знижена заробітна плата нижче, ніж визначений критерій, то відповідно в кабінеті органу, який визначав критичність, буде відповідна позначка. І це може бути приводом для позбавлення критичності всього підприємства на строк не менше ніж 6 місяців.
А що буде із тими бронюваннями, які були оформлені ще по старих правилах і досі діють?
І це всі діючі бронювання і всі діючі критичності залишаються діючими до кінця їх терміну, але не довше, ніж до 28.02.2025. Тобто за цей перехідний трьохмісячний період всі компанії мають переотримати критичність відповідно до нових правил і процедур. І після цього вони відновлюють можливість бронювати на рік своїх працівників.
Угу. Угу. Тобто до кінця лютого компанії мають перепройти критичність. Ті, хто перепройшли, можуть бронювати, ті, хто не перепройшли, то все, так? Чи вони зможуть через певний час знову подаватися?
Ні, дивіться, ті, хто на сьогодні мають діючу критичність, за умови підтвердження інформації, вони дають згоду про те, що вони платять заробітну плату відповідно до нових критеріїв, і вони можуть продовжувати бронювання людей на термін критичності, але не довше, ніж до 28.02.
Так. Так. Я просто не зовсім можу зрозуміти оцей момент. До 28.02 всі мають перепідтвердити свою критичність.
Всі мають перепідтвердити. Після того, як компанія перепідтвердила свою критичність, вона має можливість і змогу бронювати людей на весь термін критичності, тобто на рік.
Угу.
Якщо у підприємства є діюча критичність, на сьогодні діюча, то компанія може продовжити бронювати людей в рамках цієї критичності і в рамках своєї квоти Але на строк не довше, ніж 28.02.
Зрозуміла. Дякую, пане Віталію, за те, що роз'яснили ці нюанси. Це був Віталій Кіндратів, заступник міністра економіки України, з яким говорили про нові правила бронювання від мобілізації, точніше, нові правила визнання підприємств критичними, що дає їм можливість своїх співробітників бронювати. З 1 грудня ці правила запрацювали. З 1 грудня на порталі «Дія» відновилася можливість бронювати співробітників тим компаніям, які визнані критичними.